Вітаю, це «Точка кипіння», але давайте почнемо зараз з милоти. Львів готовий сидіти в темряві заради Одеси. Такий вірусний тред вразив навіть ДТЕК. Вони просто були замилувані. А все почалося з того, що, як ви знаєте, після величезного масованого удару по енергетичній інфраструктурі Одеси і Одещини минулого тижня просто весь регіон занурився не просто в темряву, а на три доби в темряву. І от тоді один львів'янин написав, що заради Одеси готовий посидіти в темряві. Він попросив скрутити половину світла львів'янам і перенаправити цей ресурс до Одеси. Ця пропозиція миттєво стала вірусною, зібравши тисячі вподобань, коментарів. Люди почали підтримувати одеситів, власне, але це також і стало дуже приємним ДТЕК. Вони навіть написали від себе в коментарях, що це вилікувало їхню нервову систему. Адже дійсно це дуже приємно і класно, коли є така підтримка. Але чому я зараз про це говорю, я розповім пізніше. Зараз іще помилуємося трохи. Кияни пропонують забрати у столиці все нічне світло і віддати його півдню. От про це хотілося б і поговорити. Лучани зізнаються, що їм сумно мати електроенергію, коли вони знають, що е, хтось перебуває в цілковитій темряві. І Луцьк теж готовий поділитися. Вінничани зазначають, що вже другий день мають світло без відключень, частково через перерозподіл, але готові терпіти обмеження, аби допомогти Одесі. І тут знову, як завжди, про соціальну справедливість, соціальний перерозподіл, особливості нашої енергосистеми і так далі. Звісно, не все можна так перерозподілити, як хотілося б людям, тим не менше, це точно наштовхує на роздуми, а чому саме так і чому ми не можемо допомогти іншим, а також як ми можемо оптимально економити наші енергоресурси для того, щоб не випалювати електрику нічним світлом, вивіски і так далі. Тим не менше, зараз хотілося б поговорити спершу про одеситів, для яких е, от така підтримка в соцмережах е, дуже багато вартувала. Одесити написали, що е, вона для них була навіть важливіша за фізичну, і вони розповідали про те, як вони сиділи без світла, води та опалення вже третю-четверту добу і жартували, що чай гріють на силі волі, телефони заряджають поглядом, проте висловлюють вдячність усім українцям. Давайте зараз подивимося матеріал моєї колеги, яка якраз і розповідала про те, як Одеса проживала цю суцільну пітьму.
Світло на Одещину потрохи повертається. Вже сто вісімдесят п'ять тисяч абонентів зі світлом. Також майже повністю заживлена критична інфраструктура. Однак через значні ушкодження внаслідок російських обстрілів мереж відновлення потребує трохи більше часу. У місті майже не працюють світлофори, не працює електротранспорт, через що рух на дорогах дещо ускладнений. Попри енергетичні обмеження, Одеса намагається зберігати звичний ритм життя. Школи та дитячі садочки працюють в очному режимі, укриття там відкриті та готові до використання. Бізнес працює завдяки генераторам. Однак більшість одеситів і надалі лишаються без електропостачання та тепла. Тому по всій області та в місті працюють пункти незламності. За добу їх відвідали близько дев'ятнадцяти тисяч людей, понад тринадцять тисяч в самій Одесі. Тут можна зарядити гаджети, скористатися інтернетом, випити гарячого чаю, навіть набрати воду.
Воду дали, е, світла немає зовсім. Ходимо сюди вже другий день. Е, Що ще зв'язок вдома поганий, тут нормальний. Да, ось, будь ласка. Все наше добро, да. Всі лампочки. <laughs> Оно не успевает зарядиться.
Загалом люди із розумінням ставляться до ситуації, чекають на відновлення. Аварійні бригади працюють цілодобово. Це й енергетики, й Де Ес Ен Ес.
Тримаємось. Тримаємось якось. Ну, моральний стан, ну, розумієте, да, що він не гарний. <laughs> Хочу сказати нашим енергетикам подяку, що, ну, дай Бог їм сил, розуміння.
У Де Ес Ен Ес повідомили, що з усієї країни на допомогу Одещині приїхали додаткові бригади та спецтехніка. Зокрема, привезли автоцистерни з водою. Та наразі водопостачання більшості абонентів уже відновлене.
Ми маємо допомагати цим людям, тому що у нас є можливість, у нас є ресурси. Зараз ми тут всі разом і ми е, виживаємо і показуємо те, що у нас може не бути світла, води, не бути нічого, але люди сидять, люди жартують.
Енергетики просять одеситів після відновлення електропостачання вмикати електроприлади поступово, аби уникнути перевантаження мережі й аварійної ситуації. Роботи з відновлення тепла та світла тривають. Попередньо світло в домівки одеситів обіцяли повернути вночі шістнадцятого грудня.
На сьогодні уже відомо, що врешті повернули світло практично уже всім одеситам і вже впоралися з цією ситуацією. Тим не менше, Київщина теж минулий тиждень Крюківщина, жителі житлового комплексу Євромісто були змушені перекривати дорогу, тому що вони другу добу залишалися без світла, а тому і без води, тому що не працювали насоси. Пізніше ДТЕК заявила, що світло повернеться, а вони при цьому і не були винні в тому, що люди були настільки довго без світла. Там була проблема у відповідальності забудовника. Тобто тут питання, знаєте, не лише до влади, питання і до громад, до от таких забудовників, усіх, хто має відповідальність. Чи несемо ми її? Що ми особисто можемо зробити? Не дарма нам постійно нагадують про те, що треба дуже м'яко вмикати електроприлади, коли світло повертається після вимкнення. Так само, якщо є можливість щось не вмикати, не вмикайте. Ну, ну, це ж наша особиста відповідальність, правда ж? Тож, нарешті людям все-таки повернули світло, але це про те, що вони були змушені виходити на перекриття шляхів. І лише тоді вони були почуті. Чому саме так? Чому ми маємо доходити уже аж до таких методів? От у чому питання. Тим не менше, хочеться ще мені сказати про те, що е, уже пройшло, можна сказати, досить велика частина е, зимового періоду. І тут лише десятого грудня київська влада заявила, що Київ поєднує енергозбереження та безпеку і вуличне освітлення буде працювати в режимі регульованої економії. От дуже цікаво, що ж будуть регулювати, тому що е, постійно ввечері, повертаючись додому, я бачу, що всі ліхтарі вуличні, і на шляхах, і на проспектах, і всі вивіски, все просто палає і гуляє. То у мене питання до кожного з нас. Чи можемо ми всі разом переглянути не лише нашу відповідальність, а також оптимізувати використання електрики? Ну, очевидно ж, що під час комендантської години світло можна вимикати, правда ж? Незалежно від того, яка черга вимкнення е, зараз настає. Так само можна оптимізувати використання світла для вуличних всяких вивісок і так далі. Ну, тобто, які сітілайти, яка реклама зараз має бути підсвічена, звісно, це гроші, але люди добрі, ну, є ж пріоритети, треба ж якось вижити. Хочу нагадати, що е, буквально кілька днів тому е, Всякі енергетичні експерти заявляли про те, що от як тільки через там кілька тижнів настануть морози, ми тоді повністю уже точно зануримось у темряву. І ці лякачки будуть продовжуватись. І, звісно, і зрозуміло, що навантаження буде набагато більшим. Тож чому уже майже чотири роки зараз, після першого року такого суцільного блекауту, зараз, після Одеси, ми і досі не можемо організувати оптимізоване використання світла? Ну що ж таке, люди добрі? Київська влада заявила, що система зовнішнього освітлення столиці працює з урахуванням режиму енергозбереження. Ну такое. Вуличне освітлення не вимикається повністю, на окремих ділянках його інтенсивність зменшено до тридцяти відсотків. тридцять відсотків, тобто вважається, що це окей. Комунальне підприємство «Київміськсвітло» заявило, що враховуючи, що освітлення вулиць є важливим для безпеки як пішоходів, так і водіїв, ніхто не сперечається. Навіть у періоди підвищеного навантаження на енергосистему фахівці забезпечують його роботу в режимі регульованої економії. Дуже класно звучить регульована економія, а лише зрозуміти, то все-таки наскільки це оптимізована економія. Використовують, звітують світлодіодні світильники в динамічному режимі з плавним регулюванням яскравості. Інтенсивність світла знижується до двадцяти відсотків. Ну, все одно ж є куди працювати, є до чого прагнути, правда ж? Я чекатиму ваших коментарів. Дуже мені важливо зрозуміти, то все-таки, як ви вважаєте, чи можемо ми ще якось зекономити для того, щоб пройти цю зиму? Адже попереду насправді ще морози. Зима ще нас і не полякала. Побачимось.